Павербанки – це базова штука для того, щоб живити як мінімум телефони і тримати зв'язок, якщо він є. Бо це тоді, коли були прильоти, то ж навіть і зв'язку нормально не було. Тому говоримо про павербанки або їхню збільшену версію, яка називається портативна зарядна станція, або ж всі тепер вже це називають екофло.
Або Bluetti.
Або Bluetti, та, але це називається правильно портативна зарядна станція. Коротше, це тупо той самий величезний павербанк. Я не знаю, ми просто не можемо показати, бо в нас зараз дві таких тут, але від одних живиться Starlink, від других живляться всі камери і світло. Як?
Можемо показати?
А, оцею камерою візьмемо, та? Давай на крупняк поки що мені.
Та, ну ми коли будемо готові, покажемо.
Покажемо.
Так.
Та, але поки що далі мене. Коротше, то той самий павербанк, тільки крім отут USB-шок, та, там є повноцінний 220, звичайна розетка. І той павербанк може бути таким, таким, таким і прям от таким, який важко підняти. Відповідно, від цього залежить його ємність, його потужність, це різні речі, і ціна. Бо ця штука дорога. Да, ця штука
Ця штука дуже дорога.
І скільки вона коштує?
дорога. Від приблизно 300 євро, якщо не помиляюсь, оці рівери, та, на 200 чимось ватт від тисяч 15-20 гривень до, не знаю, там
Та в гривнях.
В залежності від потужності.
До 152, 220.
100-200 тисяч, але це прям то, що, ну, не треба всім, бо це от, ну, така штука.
220 тисяч це коштує взагалі повністю система, яка може забезпечувати
Що ж таке ж, зробити весілля на 200 людей.
Так, але треба пояснити людям, що, по-перше, там дофіга літій полімерних акумуляторів, які дорогі самі по собі, тому ця штука дешевою бути не може.
будинок.
Але ця штука крута, особливо там ми знаємо от з Володькою, наприклад, скільки ми вже хлопцям зі Старлінками разом передали тих систем, тому що від середньої такої системи Starlink може живитися безперервно 8, 10, 12 годин. І це офігенний
Так, от.
Друзі, я скажу так, від отакої штучки, від отакої штучки,
результат. Видно? От, та, покажи, якраз поки Володя говорить, показують перед вами EcoFlow Delta Mini.
від отакої штучки може живитися ціла студія зйомки нашої тимчасової адміністрації.
<laughs> Що зараз і відбувається, та.
Ну, зрозумійте.
От зараз, якби видно вам її, що це таке, якби там 882 Вт-години, потужність максимальна десь 1400-1600 Вт, для тих, хто розуміє. Коротше, фен можна підключити, електрочайник вже не можна, бо трошки буде вибивати, але всі отакі прилади, типу ноутбуки, телефони, ні, ну ти не психуй,
Електрична плитка.
Льо.
ти не психуй, ні, електрично.
Ні, та льо.
Ні-ні, дивися, я маю на увазі, знаєш таку маленьку плитку електричну.
Вони переважно індукційні, індукція тягне досить таки багато, тому треба трошки моднішу станцію.
Ага.
Направду. Є штуки, які тягнуть багато, ми мусимо це розуміти. Це є електрична плитка вдома, електрочайник, там фен, пральна машина.
Холодильник.
Ні, холодильник є.
Нормально.
Холодильник, ось там є такий, знаєш, в тебе на холодильнику наліпка А або А++, то означає, що він тягне фігню.
Ну.
Ну, правда, як ноутбук, чуть-чуть може більше. Розумієш, тобто там проблем немає, в районі там 100-150 Вт, якби в цьому проблем нема.
Ага, зрозумів.
От, головне, оці суперпотужні, та ти не заживеш. Але, в принципі, прожити можна.
Не будеш в темноті.
Але це дорого. Це перший варіант, який називається електрика і портативні станції. Альтернатива тому є великі або маленькі Або дизельні генератори.
Але то зараз знайти в нас
Поїхали.
Так, ми.
Це по-перше, знайти, а по-друге, хто живе в квартирах. Типа, ну, от я живу там в приватному будинку, та поставив десь там на подвір'ї, воно тарахкотить собі, розумієш?
на балконі кинути.
І то в мене сусід поставив, в мене немає генератора, в мене сусід прямо збоку, який живе, поставив.
Пісить!
Він в 11 вимикає. Він в 11, згідно, якби, цього, як то називається,
Ну, правильно.
Бо вже зарядив екофлоу.
Режиму тиші, так.
режиму тиші, він вимикає генератор, за що йому дякую, але реально воно чути, і воно підхарює. Коли в тебе один сусід включив одне, то добре. А коли куплять всі, і тим генераторами, знаєте, в нас оцей ніч буде вся от...
Навколо.
Все.
Ну, власне, тому є і звертаємося до людей з цього приводу, що якщо ви купили генератор, це не означає, що ви маєте шуміти цілодобово. Виключно зробили всі свої справи, які вам потрібно, виключили і спати. Ми всі маємо бути виспані, всі українці зараз мають бути виспані, тому що сон – це здоров'я.
А якби накинути на кожну багатоповерхівку на дахах
Так.
Великий плащ.
сонячні панелі, що вони можуть зробити?
Вони можуть як мінімум дати світло в коридорах, в під'їзді і ліфт навіть заживити, якщо прям хорошо зроблено. Питання в іншому. У вас має бути офігенні люди жити в тому будинку, спілкуватися між собою, нормальне ОСББ, щоб було, розумієш?
ОСББ.
Нормальний голова ОСББ, щоб був. І, блін, та це так мало зараз ймовірно.